Сніговичок-добрячок. Автор Сергій Боднар, читає Андрій Донцов. У віконечко стукнула гілочка від дерева. Володя підійшов до вікна. На вулиці була справжня зима. Білі дерева, білий двір, білі гойдалки. Лише маленька руда пляма кидалась в очі на цій білій ковдрі. Це було маленьке кошеня. Яке миле, мимоволі вихопилось у нього. Тут він побачив, як за дерева виглянув сусід Вадим і кинув сніжку у кошеня. Не попав, не попав, почув крик іншого сусіда Василя, який також кинув сніжку у кошеня. Ге-ге, мазіла! Це вже сміявся Вадим. Володя швиденько одягнувся, взувся на босу ногу і за хвилину вже був на вулиці. За два кроки підбіг до кошеняти і вхопив його на руки. Ану, оближ, почув він голос Вадима. Володя ще ближче прижав кошеня до себе. Тут полетіла сніжка прямо в спину. Було не боляче, але дуже неприємно. З іншого боку полетіла інша. Вона поцілила хлопчику в шию. Сльози самі покотились по щоках і впали на сніг. Хлопчик випрямився і побіг до свого під'їзду. Позаду він почув свист і зойки, та це його лише підштовхнуло бігти швидше. Коли він перетнув поріг, побачив на сходах лілейку. Дівчинка стояла і дивилась на нього. Це моє кошеня, просто сказала вона. Володя витер рукавом сльози, мовчки підійшов і віддав кошеня. Дякую, що врятував його. Лілейка щаслива побігла до себе, а Володя повернувся до своєї квартири. За годину у двері хтось постукав. Хлопчик відчинив двері, на порозі стояла Лілейка. Ідеш гуляти? Запитала вона. Якщо у хлопчика й були сумніви, то, глянувши на усміхнене обличчя дівчинки, бажання виникло само собою. Йду, зараз, зачекай, відповів він. Заходь, а сам побіг одягатися. Незабаром вони обидвоє вийшли у двір. Як чудово, вихопилось у Лілейки. Так, здорово, підхопив Володя. А давай зліпимо сніговика, запропонував хлопчик. Давай. І діти почали катати кулі. Одна, сказала Лілейка. Друга, підсумував Володя. Зараз буде третя, сміялась дівчинка. І справді, ось же перед ними був трьохкульовий сніговик. Морквина замість носа, стара шапка на чолі та очі намальовані фарбами. Який чудовий сніговик, тішилась дівчина.
Дякую, сказав сніговичок. Ой, вихопилось у Володі і Лілейки. Ти живий? Він живий! Загукали вони хором. Так, ти коли рятував кошеня, в тебе потекли сльози. Вони потрапили на сніг. І вже замерзли і перетворились в сніжинки. Ви снігу зробили мене, а ці сльозинки-сніжинки оживили. Так це ж здорово, вихопилось у дівчинки. Я не плакав, відповів Володя. Не соромся, підбадьорив його сніговик. Саме в цей час у двір знову зазирнули Вадим з Василем. О, дивись! Загукали вони і почали кидати сніжки. Пригнись, закричала дівчинка. Володя присів, але сніговик зліпив пару сніжок і метнув у хуліганів. Сніжки поцілили прямо в ціль. Одна в чоло Вадиму, інша в носа Василю. Хлопаки застигли. Що це з ними? Запитав Володя сніговика. Вони замерзли, але незабаром відтануть, відповів сніговик. Діти підійшли до хуліганів. Ті стояли, мов замерзлі льодяні скульптури. Але сонечко припікало, і вони почали танути. Нарешті взагалі розтали. Що це з нами? Першим запитав Вадим. Вибачте нас, це вже розморозився Василь. Вадим взяв лопату і почав чистити сніжки. А Вася почав збивати бурульки з даху. Лілейка з Володею глянули на сніговика. Я заморозив зло в них, відповів сніговик. Потім посміхнувся і пожав плечима. Діти взялися за руки, а сніговик пішов за ними слідом. На вулиці злий пес гавкав на кішку. Полетіла сніжка від сніговика, і він замерз. Дядько сварився з сусідкою. Одна сніжка, і він замерз. Доки діти каталися з гірки, сніговик встиг розкидати десятки сніжок, перетворивши парк розваг на парк льодяних скульптур. Правда, завдяки сонечку вони розтали, але стали добрішими і уважнішими. Набавившись, діти повернулись додому, а сніговик разом з ними. Так тривало до кінця зими, а весною сонечко пригріло ще сильніше, що розтанув сам сніговик. Діти засумували за другом. Не сумуйте, я повернусь наступної зими, сказала, сніго... сказала голова сніговика. Як? Запитав Володя. Ти зліпиш мене, відповів сніговик.
А як тебе оживити? Запитала Лілейка. Якщо ваші серця і далі будуть такі добрі, я оживу, заспокоїв дітей сніговик. Неодмінно, сказав хлопчик. Насправді все вийшло. Наступної зими сніговик повернувся. В серцях дітей залишилось тепло і доброта. Завдяки їм сніговик знову ожив. Правда, не завжди він ходив з дітьми, іноді бродив сам і морозив хуліганів по ночам, а вранці вони ставали добрими і уважнішими.